У зруйнованому селі Білогірка на Херсонщині лишилася одна родина. У Дніпрі можна безкоштовно обміняти лампи розжарювання на світлодіодні. У Кривому Розі встановлюють тривожні кнопки для швидкого виклику поліції.
У Дніпрі та Кривому Розі у відділеннях Укрпошти можна безкоштовно обміняти лампи розжарювання на світлодіодні. Лариса прийшла у відділення, щоб отримати нові L E D-лампи.
Я сегодня пришла вот э, с лампочками старого образца, которые у нас, как вы помните, были очень-очень давно. Вот, э, узнав то, что у нас здесь на Укрпочте меняют лампочки на новый образец, я подумала, почему я не могу помочь в данный момент нашей стране. Хоть маленькая, но это будет помощь.
Одній людині видають п'ять нових L E D-лампочок з широким або вузьким цоколем на вибір.
Отримують лампочки на обмін громадяни України старше вісімнадцяти років. Приходять з паспорт, оригінал паспорта, оригінал коду, от приносять лампочки і отримують.
Програма всеукраїнська, поставка ж лампочок відбувається у три етапи. Спочатку в обласні центри, згодом в інші міста та селища України.
Загалом по Україні будуть надані п'ятдесят мільйонів ламп. Всі лампи будуть розподілені поетапно, буде проходити розподіл поетапно. Першу хвилю Дніпропетровська область получить один мільйон сто шістдесят сім тисяч ламп. Очікуємо на всіх трьох етапах до чотирьох з половиною мільйонів ламп.
Фізик-інженер розповідає, L E D-лампи допоможуть скоротити використання електроенергії.
Наразі найсучаснішим засобом освітлення є використання лед-ламп. У відношенні до старих ламп розжарювання, якщо взяти лампу близько ста ват, вона видає світловий потік тисяча двісті люмен. Такий самий світловий потік видає лампа лед десять-п'ятнадцять ват. Це у вісім-десять разів економніше, ніж старі лампи.
В Укрпошті кажуть, акція безстрокова та призначена для того, щоб скоротити витрати електроенергії в регіонах України. Катерина Краснодомська, Євген Шпак, Олександр Шалдибін, Артем Морозов. Суспільне новини, Дніпро.
Вимагали неіснуючі борги. Правоохоронці затримали трьох жителів Дніпра. За версією слідства, у серпні дві тисячі двадцять другого вони зімітували Д Т П та обіцяли приховати тіло начебто загиблої людини. За це вимагали у потерпілого вісім тисяч доларів. У разі відмови погрожували насильством йому та його близьким. Фігурантів затримали під час передачі боргу. Їм повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – Тримання під вартою без права внесення застави. У разі доведення провини у суді їм може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення.
Білогірку російські війська окупували на початку повномасштабної війни. Тоді звідси виїхали всі жителі. У вересні Збройні сили України звільнили населений пункт. Однак повертатися людям немає куди. Всі будинки розбиті російськими снарядами. Зараз тут живе лише одна родина. Анатолій повернувся у селище в грудні разом із сином та онуком. Зараз родина живе у будинку сусідів, єдиному найменш ушкодженому.
Тут picture на дивиться, а там отдыхаешь. Ну, там темно, там вікон немає. Там кроваті три сидять.
Зараз родина лагодить будинок Анатолія та планують незабаром до нього переїхати.
Груба гріє, все. Тут стінку зробили, але нема вікон. Без вікон воно заліпили. <laughs> Матрасами цим заліпили. Знизу тюки, зверху матраси. І живи собі. Кришу накрив, це тут було без криші, без нічого. Тут ні одної хати цілої немає. Ні одної немає. Їх сюди треба, і хай от одробляють. Воно, що понатворювали. Тут вже ні дверей, ні вікон, нічого не було. Це я вже сам ліпив, вже як міг, воно, з кусків, всього це все.
Щодня у селище приїжджає місцевий фермер Сергій Бороженко.
А техніка в мене ось, дивлюсь за технікою, треба як її поперетягувати і що з нею робити. У мене три трактора, ну всі розбиті, не восстановиш. Осколками там мотор пробило, там те-те. Ось о трактор новий купив, я й не їздив на ньому. Не їздив, тільки назад здав. Ну, я його загнав, бо аж сюди далеко. А вони взяли, витягнули його, яму викопали там. І осколками а, понівечило все, там його не восстановиш уже.
Сергій чекає, поки у Білогірці розмінують території. Тоді планує вивезти свою розбиту техніку та посіяти поля, бо, каже, треба відновлювати життя у селі. Однак тут все у російських боєприпасах.
Я приїхав сюди з хлопцем, теж на міні воно зірвався. Трактор утром. Ну, вкрали трактор. Через два дні він привіз міньорів наших. І зірвалися три міньора і він. Це, ну, мін багато тут взагалі. І воно ракетка там лежить, одна, там друга. Ну, бояться її трогати, її тільки на місці треба зривати, а від сьогодні з парашутом.
Ось, о, бачите, який подарок лежить. Ось. Це їм якби однести туди їм, послати назад. Боюсь, щоб не бехнула, бо як бехне, так і хату мою роблю, роблю і дарма, і знесе.
У селищі немає жодних комунікацій, опалюють будинок пічкою, на ній же і готують їжу. Воду, продукти, медикаменти привозять із сусіднього населеного пункту, що за сім кілометрів. Телефони заряджають від невеликого генератора, який їм подарували волонтери. Сподіваються, що скоро у селищі відновлять водопостачання та чекають на весну. Тоді, кажуть, зможуть краще полагодити зруйновані будинки. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Херсонщина.
Для термінового виклику поліції в місцях великого скупчення людей на вулицях Кривого Рогу встановили тривожні кнопки. Вони оснащені резервним живленням, тому скористатись ними можна і під час відключень електроенергії.
Кожен громадянин, який потребує в допомозі, може підійти, нажати кнопку. Сигнал піде на пульт центрального спостереження, потім пульт, черговий пульту передає на діючий наряд. Наряд найкоротшим терміном приїжджає до місця події. Був один випадок, пенсіонер заблукав, не зміг дістатися додому. Прибувши, нарядом поліції з'ясували, що дідусь загубився, і ми з напарником допомогли дістатися йому додому.
Встановлювати такі кнопки розпочали в грудні двадцять другого року. За цей час зафіксували близько десяти звернень громадян. Ми запитали у жителів Кривого Рогу, чи відомо їм про тривожні кнопки.
За эту кнопку, которая тревожная, да, конечно, она удобна. Ну, поки не користувався, але буду знати. Буває таке, що треба викликати і поліцію, то ну, якраз ця кнопка, мені кажеться, що допоможе, якщо буде так потрібно.
Я поряд працюю, проходила тут по роботі і побачила отакий, е, отаку вивіску «Терміновий виклик поліції» і поцікавилась, е, ну, як можна користуватися. Е, Тому що якщо визиваєш е, поліцію через сто два, знаю, що це дуже довга пісня, немає зв'язку зараз дуже часто, тут вик- виключають нас також світло. Дуже важливо, дуже необхідно.
Ні, я не знала. Зараз часто вимикають світло, і з роботи йдеш темно, не видно нічого. Тепер буду знати.
Начальник головного пункту централізованого спостереження Ігор Самойленко попереджає, натискати на кнопку без потреби не можна, адже за це передбачений штраф від триста п'ятдесяти до трьох з половиною тисяч гривень. А також над кнопкою встановлена камера відеоспостереження.
На даний час на території міста Кривого Рогу встановлено чотири таких тривожних кнопки. Кнопки знаходяться на фасадах будівель або ну, в загальних доступних місцях, тобто не всередині приміщення, а назовні.
Наразі тривожні кнопки встановили в Центрально-міському та Саксаганському районах. До кінця лютого встановлять ще шість таких кнопок. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Оксана підключає свій телефон до мережі. Дівчина прямує у Вінницю і, поки чекає потягу, каже, вирішила підзарядитися.
Дуже зручно, залишаєш під кодом, не боїшся покинути свій телефон. Різні шнурки, і U S B, і Type-C, і під iPhone. Так, все зручно, вдобно.
Аби скористатися коміркою для підзарядки гаджетів, потрібно обрати вільну шафку. Всередині є три типи дротів та розетка. Підключаю свій телефон. Тепер потрібно набрати код. один, два, три, решітка. Шафка зачинена. Якщо ввести код повторно, комірка відчиниться. Проте в адміністрації вокзалу попереджують, відповідальності за гаджети не несуть.
Люди повинні пам'ятати, що вони поклали свій телефон і повинні слідкувати, щоб ніхто не побачив код або якісь інші можуть бути моменти. Тому це повинно все бути вже залежати від користувача.
У разі, якщо людина забуде код, комірку відчинятимуть за участю поліції.
В присутності правоохоронців ми перевіримо інформацію. Ми маємо змогу відчинити комірку примусово, а пасажир повинен підтвердити те, що це його гаджет. Наприклад, показати, назвати останній телефонний дзвінок або якісь інші ознаки, що підтверджують його власність на цей пристрій.
На вокзалі встановили шість таких станцій. У кожній по вісім комірок для телефону. У деяких є і дев'ята.
А одна комірка дозволяє під'єднати ноутбук, де є спеціальна розетка. Тут можливо під'єднати і потім зачинити, залишити ноутбук.
Зарядки працюватимуть і при відключеннях світла, розповідає начальник вокзалу. Енергосистема живиться від генератора.
Тут є також і супутниковий інтернет Starlink. Це може бути будь-який час, скільки потрібно, стільки людина може скористатися.
Зарядні станції Дніпру надали партнери з Казахстану. Такі ж встановили і у Кривому Розі. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.
У Дніпрі сімдесят два жителя отримали гранти на розвиток власної справи, зокрема і переселенці за програмою «Є робота». Одна з них – Тетяна Переверзєва з Краматорська. Вона отримала кошти для створення власного бренду одягу «Плюс Сайз».
Я стала писать бизнес-план. Писала долго его. То есть я его подавала, потом мне корректировали. И вот только в декабре мне его уже утвердили. Да, утвердили.
Мне как бы дали грант на двести сорок две тысячи пятьсот гривен, и я должна организовать два рабочих места.
Сергій – переселенець із Курахового, що на Донеччині. Його фірма виготовляє військову амуніцію. Нині хоче подати грант для розширення виробництва та створити нові робочі місця.
В березні зателефонували представники ПРООН і кажуть, що ви ж подавали заявку, треба її трохи переробити і, ну, відкрити щось таке, як виробництво, як соціальний бізнес, таке соціальне підприємство створити. Ну, і ми, було у нас три дня на роздуми, не знаю, хтось підказав, <laughs> давайте швейне виробництво.
Мінімальна сума за мікрогрантом – п'ятдесят тисяч гривень, максимальна – вісім мільйонів.
Ти маєш визначити, чим ти будеш займатися, що тобі потрібно, тобто обладнання, яким чином оренда на приміщення, якщо це в цьому є потреба, а також взяти на себе певні зобов'язання, працювати не менш трьох років, сплачувати всі податки, а також створити робочі місця.
За програмою заявник мусить створити від одного до двадцяти п'яти робочих місць та не менше трьох років сплачувати податки до бюджету міста. Олена Ростовцева, Кирило Полікевич, Суспільне новини, Дніпро.
В селі Гайдари під Харковом бабак Тимко Третій прогнозує, якою буде весна цього року. Через похмуру погоду гризун своєї тіні не побачив, говорить один з доглядачів Володимир Грубник.
Весна наступить обов'язково, але не раніше, ніж за шість тижнів.
Шість місяців Тимко провів в окупації. Зараз гризун почуває себе добре, говорить його доглядач. Тимку ставлять друге питання – що потрібно їсти, аби бути здоровим.
Тебе б на ворога, ти б їх з'їв стовідсотково.
За останні двадцять років популяція бабаків зменшилась майже в десять разів, говорить завідувач лабораторії «Східні степи» Володимир Грубник. Через вторгнення росіян польові дослідження не проводяться.
В нас було по Україні десь, ну, біля п'яти тисяч особин. Для порівняння, на початку двохтисячних їх було п'ятдесят тисяч.
Після віщування Тимкові подарували кошик з овочами. Сьогодні бабак повернеться додому в Нестерівку, говорить його доглядач. Олена Клименко, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.